Привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити реболінг мікросхем B G A. Цей процес включає перекатку і відновлення пайки мікросхем, щоб повернути їх до робочого стану. Для початку давайте переглянемо інструменти та матеріали, які нам знадобляться: паяльна станція з феном, трафарети для B G A, паяльна паста, флюс, пінцети і паяльний дріт. Перший крок – підготовка мікросхеми. Знімаємо стару паяльну пасту та залишки олова з контактів. Для цього використовуємо паяльну станцію і паяльний дріт. Потім очищаємо поверхню від залишків флюсу за допомогою ізопропілового спирту. Наступний етап – нанесення нової паяльної пасти. Встановлюємо мікросхему на трафарет для B G A і рівномірно наносимо паяльну пасту на контакти. Використовуйте пінцет, щоб точно розподілити пасту. Тепер переходимо до процесу реболінгу. Помістіть мікросхему на підставку і використовуйте фен паяльної станції, щоб розплавити паяльну пасту. Слідкуйте, щоб всі кульки олова утворили рівномірні контакти. Це займає кілька хвилин, тому будьте терплячі. Після завершення реболінгу дайте мікросхемі охолонути. Потім знову очистіть контакти від залишків флюсу. Перевірте якість пайки за допомогою лупи або мікроскопа, щоб переконатися, що всі контакти на місці. Останній крок – встановлення мікросхеми на плату. Нанесіть трохи флюсу на плату і встановіть мікросхему на місце. Використовуйте фен паяльної станції, щоб припаяти мікросхему до плати. Ось і все. Тепер ви знаєте, як зробити реболінг мікросхем B G A. Сподіваюся, це відео було корисним. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!